Мобілізаційний вік в Україні варто знизити до 23 або навіть до 22 років. Таку думку в інтерв'ю західним медіа висловив міський голова Києва Віталій Кличко. Він повідомив, що українська армія стикається з величезними проблемами у пошуку поповнення, бо Росія наступає як у комп'ютерній грі, незважаючи на загиблих солдатів. Очільник Києва нагадав, що раніше в армії служили 18-річні, але ж це діти. Саме тому, на його думку, мобілізувати треба з 22 років. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила про відсторонення від посади міністра юстиції Германа Галущенка. Його вирішили звільнити після розслідування НАБУ щодо корупції у Національній атомній енергогенеруючій компанії «Енергоатом». Сам Галущенко заявив, що відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій. Пообіцяв захищати свою позицію у юридичній площині. Обов'язки міністра юстиції тим часом виконуватиме заступниця з питань європейської інтеграції Людмила Сугак. Російську нафту «Уралс» на міжнародних ринках почали продавати з найрекорднішою у цьому році знижкою. Її вартість впала в середньому на 5-6 доларів за барель. Про це інформує російське видання «Комерсант». Падіння цін пояснюють санкціями проти «Лукойлу» та «Роснефті», а також зменшенням закупівель компаніями з Індії та Китаю. Європа готується до можливої війни з Росією. Її перспективи стають дедалі очевидніші. Про це заявив цілий президент Сербії Олександр Вучич, той самий, який відвідував Москву під час останнього парада Побєди в Великій Отечественній війні. Це не порожні балачки, заявив Вучич. Всі готуються до війни. Сербія опиняється між молотом і ковадлом і має вкладати значні кошти в зміцнення своєї обороноздатності. Зауважу, про реальну небезпеку військового конфлікту з Росією днями попереджав також голова Федеральної розвідувальної служби Німеччини Мартін Єгер. А поки Європа до війни з Росією тільки готується, Україна змушена воювати з цією сверхдержавою вже сьогодні. Тому розслаблятися не маємо жодного права. Не припиняємо донатити на підтримку Збройних сил України. Історія триває.